Добрий день, любі друзі! Давайте сьогодні згадаємо, хто працює у цирку та виступає на арені. Дресирувальник. У дресирувальника робота нелегка. Працює в цирку від дзвінка й до дзвінка. Всі звірі, наче учні в школі, виконують завдання поволі. Жонглер – цирковий артист, який вміє дуже спритно підкидати у повітря та ловити одночасно декілька предметів. Акробати. Їх вправи потребують гнучкості, спритності, сміливості і рішучості, швидкості реакцій, удосконалювання координації рухів. Еквілібрист – здатність артиста витримувати рівновагу на нестійкій поверхні. Клоун у цирку працює, гарний настрій всім дарує. Ти від нього не тікай, а зручнесенько сідай, буде сміху повний міх, розвеселяє клоун всіх. Сьогодні за допомогою пластиліну ми прикрасимо капелюхи для клоуна. Для цієї роботи нам знадобиться дощечка, стека, пластилін синього, червоного, жовтого та зеленого кольору та білий картон у вигляді капелюха циліндра та капелюха котелок. Для початку нам знадобиться білий картон у вигляді капелюха циліндр, та ми повинні його прикрасити. Спочатку беремо жовтенький пластилін, відриваємо шматочок невеличкий, притискаємо та розтягуємо за допомогою пальчиків вліво та вправо. Тепер беремо червоний пластилін, також відриваємо невеличкий шматочок та притискаємо та розтягуємо вліво та вправо. Беремо синій пластилін та скочуємо у жгутик тоненький.
Беремо жовтий пластилін, відщіплюємо невеличкий шматочок, скочуємо у кульку та притискаємо. Беремо зелений пластилін, також скочуємо у кульку, притискаємо. Ще відрізаємо невеличкий шматочок зеленого пластиліну, також скочуємо у кульку та сплющуємо. Беремо червоний пластилін, відриваємо невеличкі шматочки, скочуємо у кульку, сплющуємо та притискаємо. Тепер беремо капелюх котілок та також його прикрашаємо, так само, як і циліндр. Ось такі гарні капелюхи для клоуна у нас з вами вийшли. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!